Так, всіх вітаю на каналі. Запрошую у мій садок. Хто завітає, зараз ще нікого немає, але я все рівно розпочинаю. Всіх, хто завітає, я продаю свої рослини. Ось стою на фоні свого садочка, щоб ви бачили, що у мене є свій садок. І я потрішки вирощую рослинки на продаж з недавніх пір і пропоную їх. Якщо комусь буде цікаво, я буду показувати рослинки ближче, поки я постою на фоні садочку, якщо хтось з'явиться в ефірі, прийде до мене в гості, то я підійду до рослинок, які пропоную на продаж, буду показувати. Так.
Добре, зараз я прийду до рослинок своїх і буду показувати те, що я пропоную. Так, ось я розверну камеру. Хтось в мене на ефірі, хто до мене завітав, буде приємно знати, хто це. Так, тут сонце таке, зараз я трошки пройду сюди. Так, поставлю камеру ось так. Може, тут буде трошки краще видно. Так, ви на каналі Запрошую у мій садок. Всі, хто завітає до мене в гості, я показую, розповідаю, що я пропоную рослинки на продаж. Різноманітні. Кого які будуть цікавити, будь ласочка, запитуйте. Ось в мене є молодило. Я буду підходити ближче, ось так. Є молодило різноманітне, є жимолость шапкова, бузина варієгатна Мадонна, ялівець блакитний грейовел, живучка з синенькими квіточками квітує, грецбрау, шиловидний флокс, очітки різноманітні, очіток скельний, помилковий, видний, червонолистий, форзиція в горщиках. Всі рослинки в мене в горщиках, сантоліна, Маленькі туї Брабант Смарагд. Брабант є величенький, такий 50, 60, 65 сантиметрів. Гортензія Анабель. Є хоста блакитна, зелена. Блакитна хоста 6 сортів. З блакитних хост є Blue Angel, First Frost, так, Drinking, Big Father, Blue Cadet, Canadian Blue, зелених хост є Альбо Пікта, Унівітата і ланцетолиста. Всі хости посаджені в горщики, ростуть в горщиках. Лаванда є сортова. Лаванда під назвою Ніко, Elegance Purple і Elegance Pink. Elegance Pink – рожева лаванда. Спірея японська, Little Princess і Golden Princess. Так, тут мене котики збивають мені стойку з телефоном, кошенятка. Мускарики є в горшечках, плющ є в горшечках. Два види на даний момент. Самшит. Маленький в горщиках, великий, не дуже великий, різний. Юка є в горщиках.
В горщиках є навіть хризантема висока, рожева і жовта. Я її насадила в горщики. Ось там під забором в горщиках стоїть хризантема. Так, бруслина є. Бруслина Форчуна Емеральд Голд і бруслина Форчуна Емеральд Гаєті. Ну, тобто це жовта і зелена. Зелена з білим і жовта. Ще є дзвіночки персиколисті. Там є три кольори дзвіночків, але деякий колір не знаю. Також є наперстянка. Наперстянки 4 кольори, але також деякий колір не знаю. А якщо вас щось таке цікавить, чого я не назвала, ви можете запитуватись. Андрій Джус, вітаю вас, Андрій. Якщо, можливо, зацікавить, ну, вам потрібна якась рослина, яку я не назвала, будь ласочка, запитуйте, я відповім. Можливо, в мене її немає. А можливо, є, просто я її не назвала. Ще є Ніка лежача, синя. Є декілька горшечків дзвіночок карпатський, синій. Декілька горшечків обрієти. Декілька горшечків чистець. Барвінок варієгатний. Ну, він не цвіте, просто стелиться. Сантоліна ще є сіренька чи голубенька, <laughs> як там правильно сказати. Так, кошенята, не збивайте мені стойку.
Вітаю, вітаю, Андрій. Також є льон в горшечках. Льону насадила в горшечки. Ще є лаванда, ця що сіянці. Я її насадила в горшечки також. Назви її не знаю, вона росте в мене в садку. Дуже гарна лаванда. Якщо буде бажання вас зайти на мій канал і передивитись мої відео за прошлий рік. Погана якість. Ага. Ага. Добре, дякую вам, що ви написали, що погана якість. От вчора я проводила ефір на іншому своєму каналі, і на диво була дуже гарна якість вчора. Я підключила підсилювач Wi-Fi і я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, зараз вітер в нас. Можливо, це через вітер. Ой, і ще коти в мене тут бігають під ногами. Дякую, що ви написали. Я запитую іноді, щоб мені люди писали, яка якість. Ну, ось там на фоні мій садочок. Ну так, я зрозуміла, що йдуть далі. Дивляться, що погана якість. Так. Дякую вам. Дякую, що написали. Так, пропоную рослинки. Рослинки різноманітні.
Джесюня? Дякую вам. І вам всього доброго. Друзі, пропоную рослинки. Різноманітні, кого які цікавлять. Я ось трошки рухала камерою, але вже не буду повертати камеру, тому що якось відео не дуже добре. Якщо вас цікавлять якісь рослинки, хто заходить на ефір, якщо цікавлять якісь рослинки, запитуйте, будь ласка. Я буду показувати. Хосточки, так, кошенята, хости блакитні, 6.